Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми знову вибрались в ліс, будемо шукати щось цікаве. Хочу вам нагадати, що ви обов'язково підписувались на наш канал, ставили коментарі, вподобайки та підтримували наш канал. Всім гарного перегляду! Ловимо перший сигнал, зараз спробуємо нащупати. Сьогодні погода просто неймовірна. Ми попробували тут пощупати, нічого не знайшли, йдемо шукати чіткіший, більший сигнал. Ось, ловимо вже хороший сигнал.
Дуже великий.
Подовгатий такий, стабільний і показує певний об'єм. Угу.
О, щось дуже велике.
Ага.
Дуже, тако прям розтягує на цілий, на цілий екран було розтягнуто.
Угу. А було б добре ще попробувати пощупати, а ну?
Я ж звідси починаю.
Ага.
Так, куди не втикнеш?
Так, розкопуємо яму. І ось там вже на глибині вже пішли перші сигнали. Дріт, якісь металеві запчастини. Будемо зараз розкопувати. Друзі,
О, о, а ну. Ні, ну це скло.
докопалися ми до сигналу цього, поки що йде багато колючого дроту.
А ну ще раз пошлю.
І поміж нього намагаємося ще щось нащупати. Тому що таке враження, що якщо лише буде колючий дріт, то немає змісту його розкопувати. І поки що... Так, збоку знайшли ще один сигнал. І ось щупом намацали щось цікаве. Будемо зараз розкопати.
Тоже воно чуть-чуть.
Але щось маленьке.
Та-та, щось ми дуже маленьке. Оп. Не знаю, чи то. Тоже дріт он пробив.
Ага. Ну все, все ж кварчить.
А, тут знову дріт пройшов.
Тут чужа яма навіть є.
А теж глибина така сама.
Погляньте лише, точніше послухайте, який потужний сигнал. Зараз спробуємо його на щуп. Отже, знову наткнулися на колючий дріт, його тут досить багато. Ось, воно так лінією йде. Мабуть, немає змісту копати, будемо шукати наступні сигнали.
Отже, розкопуємо ще одну ямку і погляньте, лізе ось така бита, биті тарілочки, глечик. Можливо, там буде ще щось цікавіше. Що це в нас таке? О, ручечка від глека. Цікаво, цікаво. Будемо розкопувати далі цю яму. Так, щойно з ями, погляньте, витягнув таку миску і дивіться, що там всередині. Ми вже привідкрили. Ха-ха. А там був горщик.
Ще місце від ручки.
Ага.
А монет нема?
Ось
А монетки де є?
Тут теж ручки, кусочок.
Капець.
Монет нема.
Нічого не сховали. Бита миска є. І, на жаль, більше нічого. Ну, спробуємо знайти ще щось цікаве в цій ямі.
Ще, ще йде. О, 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 знімай вже.
О, якась велика площа. Ага.
Слухай, це якась така знайома штука.
Щось таке та.
Якась окупорка, по-моєму.
І дивися, що там бите. Биті тарілочки.
Це пічка.
Що?
Це від пічки, та.
Та.
Великий стан, бляха, квіт.
Ну. Мисочки, тарілочки.
Все дуже бито.
Та, на жаль, все бите до нас. Ми тут ні до чого. Будемо зараз все перебирати і витягувати. Можливо, попадеться ще щось цікаве. І ми це вам обов'язково покажемо.
Є хоч щось війна якась, нема? Щось мені це.
Ти.
Отже, погляньте, внизу ями ми знайшли ось такий глек. Вже його підважили.
А, чекай. Важкий, бляха.
Важкий, бо набитий цікавими речима.
О, ручка у нього є.
Ручка, та дійсно глек був. А ну?
Ага. Та-дам, та-дам. Та-дам, та-дам.
Пивасик. А це, напевно, для нього ось
Ну, тут.
Укупорочка, так?
А ну знімай, що тут? Є ореуси чи ні?
Щось нема ауреусів. Хм.
Дивно.
Дивно якось. Завжди начебто є. Добре. Будемо копати яму далі.
Слухай, там ще щось є?
Тому що там ще є сигнали.
Частина глечика.
Друга частина глечика. Ось він.
Така десь була. Якась така.
Ага. До речі, цікаво було, якби він був ціленький, гарненький. А ми тоді знаходили, але менший, правда?
Угу, угу.
<laughs> Глечичок.
Це ставили, напевно, якраз під горіхи.
А ну пошупай лопатою або чим.
Натюрморт.
Ще щось там в стороні.
Ще є метал, будемо розкопувати.
Знімай, знімай, зараз я вже витягую. Ще частина.
Почекай, ще якась частина глека?
Друга частина з ручкою.
То яка вже частина?
Та ні, то та сама, просто. А
Ага.
Та ні.
може ні. Ні, то два різних.
Та ні, це ще один.
То, скоріш за все, два різних.
То різні. Чи він такий?
Ще ось це від цього.
Ага.
Угу.
Це від цього глечка частина. Ось.
Угу.
Гарно співпадає. Слухай, тут ще клеймо якесь було, чи що?
А це таки в ньому варили якось, чи що?
Угу.
Їсти варили в таких, да?
Чи що?
Ну, та, напевно, скоріш за все.
Варили металеві.
Ну, вон горине. Видно, ставили сюди тако глечик, сюди ставили в пічку, всередину, в отвір от сюди тако.
Угу.
І так, можливо, варили каші.
Ну, в такому глечику смачно готувати, насправді.
Так, то вже білий пісок пішов.
Правда?
Угу. Так, друзі, копаємо ще одну яму і погляньте, покажи, що вона бита, ця пляшечка, <laughs> щоб ви не думали. Гарна п...
Та, це, це я її, а це вже старе, вона була бита.
Це та давно. І дивіться, є корочок, і зараз будемо відкривати.
Який гарний.
А ну, пробуй.
Тут, над, тут надписи, слухай, були.
Те?
Та, бачиш, видно.
Ага. Окей, пробуємо відкривати.
Якщо не зламається. Відкрилася. Слухай, працюючий механізм?
О-о-о.
Капець, все відк... Є, відкрилася десь.
Ага.
Дивися. Бачиш?
Ага, написи є.
Надписи є.
Ага. Слухай, клас. Ех, шкода, що не ціла.
Угу.
Але що, заради механізму можна, в принципі.
Та? Треба брати.
Відклади її, будемо розкопувати далі. Подивимося, що у нас тут таке цікаве є. Ага, половинка жетончика.
Частинка, та?
Угу. Четвертиночка, скажімо так. Це теж у цього нового взірця, правда?
Ну, судячи по товщині, то можливо так. Ось, але дуже гарна така набивочка.
Угу. Так, погляньте, що ми знайшли. Ще одну бімбочку. Граната німецька по Першій світовій війні. О, вона вже пуста, дуже легенька.
О, класно, ти говориш.
О, бачите, всередині що було? Нічого. <laughs> Кидаємо до кубки і розкопуємо далі. Важко, тому що корені пішли. Придеться рубати. Але яму треба викопати.
Невеличка від... винагорода нам. Купаємо метал, нічого надзвичайного. Вже трошки навіть сумно стало. Але показалася пляшечка. Ми її вже трошки витягнули. І вона розписана. Вона про... А, вдарена. Ну нічого, але погляньте.
Клас.
Розписана пляшечка. Ого, ми її обов'язково заберемо.
Що написано, ні?
Мюнхен.
Мюнхер
А, бро.
Браухаус.
Клас.
А на з іншої сторони, чи це один напис?
Нічого нема, все, все.
Ага. Вона має вдарене горлишко, але це нічого страшного. У нас є рішення, ми е, пластилином зробимо таку корку, знаєш, такі, цей, купорочку. І приховаємо. Але сам факт.
Така як ромова схожа, правда? Така бутилочка.
Дуже красиво.
Сам факт.
Антураж такий Мюнхен.
О, тут навіть бачиш уз умляутом. Клас. Ну, вже цікаво. Отже, викопали ще одну пляшечку розписану. Це була пивна. Я колись знаходив ще меншу частину битого, тут вже більше. Можливо, нам пощастить і <laughs> знайдемо цілу. Ну, цікаво, цікаво. Будемо розкопувати далі. Друзі, купаємо і погляньте, що у нас тут видніється, якийсь корочок. Ну, давай пробуємо його дістати.
Він, він саменький.
Ага.
А, збитий. Б.
Просто корочок, так?
Та.
Ну нічого, а там, до речі, в мене пляшечка видніється. Зараз будемо викопувати. Єдине, що вона має бити горлишко. І це не ми. Так, обережно.
Давай ти вже знімаєш. Почекай, в мене лопатка є.
Так. О, то з-під пива.
Ні, не розписана.
Але не розписано. Ну ти дивися.
Вже легше.
Але вже й бита, так що. Ну нічого, але цікаві речі попадаються.
Але смачне пиво було.
Будемо копати далі. Ха-ха, дивіться, народ, що ми знайшли. Витягай, Богдане. Це тобі джекпот невеличкий.
Та.
Ми знову знайшли люльку. Цього разу дещо іншу, але дивіться, яка вона цікава.
Дивіться, вона.
Ага, з такими пупиришками.
Вона. Та, тут обломана.
Це вже було давно.
Та. Клас.
Ха-ха. Прикольно, прикольно, прикольненько.
Може, ще табак залишився всередині? Ні, ну класно.
Ось такі у нас справи. Копаємо далі.
Клас.
Копаємо далі.
Так, я вже тут.
Погляньте, друзі, що ми щойно знайшли. Ось така баночка цікава. Це була газова лампа. Ось механізм підкачки, подачі газу. Ось така гарна баночка була.
Копаємо далі, у нас тут стаканів багато є різного калібру. І мундштук ще не показував, потім покажу.
А той муштук ти показував вже?
Він там далеко, чисто очима знайшов. Розкопуємо далі. Так, погляньте, друзі, вискочила ще одна пляшечка і вона розписана. Погляньте, єдине, що горлишко збите. Але як вона гарно описана. Та, цікаво, цікаво. Розписана пляшечка. Ну, не знаю, я би все одно забрав, правда? Ну, яка красива. Без горлишка, звісно, але я думаю, все одно варто її брати. Та-дам, та-дам, та-да-дам, та-дам. Подивіться, що в нас тут. Єдине, ми би хотіли, щоб вона була ціленька.
О, двійки надписи класні.
Та-дам, та-дам. Хоч би ціла, хоч би ціла. Ой, щось вона рухається так.
А. Ай, ай, ай.
Ах ти, йоли-пали! Але то є розчарування. Але нічого. Можливо, будуть ще. Нічого страшного. Так, погляньте, що випало. Ось такий мундштук, скоріш за все. До якоїсь люльки. Дрібниця, але цікаво і приємно.
Це може воно і
Отже, попалася ось така штука наддульник до гвинтівки Маузера. Хороший ще й стан. Ось такі речі ще попадаються. Розкопуємо далі. І будемо щось там. Богдан ще витягує. Якась кришечка, так?
Це цей, це відбивач світло для лампи.
Можливо.
Ні, всередині отвору що нема.
Та є, от є.
М?
Всередині отвору нема, напевно. Хоча всяке може бути.
Є он по периметру.
На лампу
По
По
відбивач.
периметру.
периметру, та, то для того, щоб, знаєш, тепло виходило. Ну.
А, це отаке.
Сьогодні день курців. Знаходимо дуже багато всяких курильних приспосіблень. Ось один із них такий простенький мундштук. Любили покурити хлопці. Ось така цяцька. Шукаємо далі. Так, продовжуємо копати. Зараз нам попалося ось таке горлишко від фляги. І є написи. п'ятнадцятий рік, одна друга літри.
Ось тут якийсь цікавий номер. І ось тут є напис. Матеуш. <laughs> Ось така цікава штучка.
Я завжди мріяв табличку собі знайти.
Так, копаємо ось таку яму.
Да.
Ще одну. І погляньте, викопали шмат металу, і тут якийсь шильдик є.
Да, я підчищу трошки. Це якийсь як елемент якогось мотору. Але проглядаються з старого стилю російські букви.
Угу.
Що там пише?
Не знаю, треба чистити, розберемося.
Ух, клас.
Друзі, погляньте, що в нас тут. А в нас тут є фарфорчик. Зараз будемо намагатися акуратненько його дістати.
Допомогти тобі?
О, ану. Хе.
На жаль, пустий.
Звичайний, без малюнків. Але чашечка є чашечка, без ручки.
Але дивись, не поломано, не, ну, тільки ручки немає. Вона така легесенька насправді. Ох, це, це справжній фарфор.
<laughs>
Це навіть не фаянс.
Ага.
Так виглядає мені.
Ех, були би ще малюнки красиві. Ціни б не було.
Легесенько.
Угу. Краса неймовірна. А я вам покажу проміжний <coughs> етап тертя.
Процес.
Погляньте. Яка краса.
Пише щось. Шведер якийсь. І Варшава знизу. Російськими буквами.
Угу. Угу.
Підорською мовою пише.
Та-та. Ще коли вона не була підерська. <laughs>
Та вона завжди була.
Ось погляньте, ми трошки вже відчистили цю всю штуку. Ось тут по бокам орли, Борман, Швед,
Шведи енд Company.
Варшава.
І компанія, бачиш?
Угу. Ось така цікава штука. Так, друзі, ми вже щойно пообідали. І ось копали, ой, точніше, пікали і... І ось тут є якесь скло. Будемо розкопувати. Отже, покажу вам, що було в ямі. Ось був такий глечик. Він вже був побитий. Ось його ручечка.
Гарний глечичок. Більше нічого цікавого. Трохи желіза і більше нічого. Ось таке желізо там. Одним словом, будемо закопувати. Так, ну що, знайшли ще один сигнал. І ось нащупали щось цікаве. Будемо зараз викопувати. Ага. Так, ямку закопали, там нічого цікавого не було, лише кілька битих пляшечок. Ось желізо. І більше нічого. Шукаємо далі. Так, копаємо ще один сигнал, і там ось в глибині видніється щось цинкове. Може це ящик, а може ні. Невідомо. Будемо розкопувати. Ось такий шмат желіза ми знайшли. А думки були, мрії про щось дуже цікаве. Ось так буває.
Куди я щупу?
Отже, друзі, копаємо ще одну яму. Я вже не знаю, яка по рахунку. І погляньте, що у нас там видніється. У нас видніється ось така баночка. А щось вона дуже...
Ай,
Бля.
Ну йоли-пали, ну що ж таке?
бля! Фак.
Ми так втішилися, що можливо буде ціленька.
Ах ж ти.
Ну нічого.
Дідько.
Можливо, десь там ще щось буде. Зараз будемо намагатися викопати. Друзі, копаємо яму, якщо чесно, капець яка глибока. Ось.
Давай я тебе зніму ще знову.
Так.
Просто уявіть масштаби.
Подивіться, де, де пляшечка. <laughs> Ось так. І дивіться, зараз вам покажу. Видніється аж ось там на глибині пляшечка.
Блін, яка вона класна.
Лиса?
Лиса.
Але дивіться, на якій глибині.
Але комплектно.
Але комплектна, та.
Ага, з корочком зі всім.
Тут всередині ще щось плаває. А це.
Може пиво?
Ні, там, можливо, резинка ця відпала, знаєш, що від.
Хотів би спробувати пиво перше.
<laughs> Звісно. Але, друзі, екстремальна глибина. Зараз будемо пробувати. Можливо, ще щось буде. Так, друзі, дивіться, що ми напікали. Бачите, що там внизу є? Зараз будемо діставати.
Mm, так просто не піде. Треба ще підкопувати його. Може ж це типа основа як ручка.
Угу.
Просто так не, бер... не береться. Ну, дивіться.
Угу. Ух ти, в якому гарному стані. Ти знаєш, там зазвичай є клейма, написи.
Дуже гарно воно.
Розперли його.
Трошки так. тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. Видно?
Угу.
Так, ми вирішили постукати трошки по ній, відчистити, подивитися. І погляньте, які гарні написи. Фабрика Олександра. Тут його є зображення, курка, пише Самара.
Ні, щось Алексіївський Зимна Інком і Самара внизу.
А,
А отут всі дані заводу, там якась партія.
це,
Що це за виріб?
це п'ятнадцятий рік.
тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий.
Цікава річ.
Це запобіжник.
Угу.
Ну, це, точніше, це ціла система, як вставляється туди запал.
Та, та.
Ціла була примуда.
Ну, покажемо вам відео і будемо позбуватися цієї гадості. Друзі, купаємо ще одну яму. Не знаю, мабуть, останню на сьогодні. Лізе ось таке бронескло, патрончики. І ось що в мене тут вискочило. Губна гармошка. Ну, ось така цяцька. Може, буде ще щось цікаве. Будемо розкопувати. Так, копаємо ще цю яму і погляньте, що вискочило. Яка краса неймовірна. Це таке враження свіже, а так в загальному вона вже була розбита. Не знаю, що це таке є. Зараз спробуємо викопати все, що там буде. Якщо щось буде цікаво, покажемо. Так, ще з одної ями ми підняли ось такого гарненького, синенького <laughs> чайника. Але вже джин покинув його і подався в Румунію. Або в Польщу.
На кордоні, блядь.
Щось мені здається, що це, що це хуторщина.
Ну.
Але
Все, друзі, на сьогодні ми завершили. Втомилися дуже серйозно, тому що ми ще в кінці хотіли знайти якийсь гарний смітничок з хорошими речами, але, на жаль, нам не пощастило. Все, що ви побачите на цьому відео, це, в принципі, все, що ми на сьогодні знайшли. Але ми не журимось, все одно знахідки хороші і будемо продовжувати далі. Дякую всім, хто підтримує канал, підписуйтесь, коментуйте і до наступних зустрічей.